Всім доброго дня! Тема нашого уроку – закінчення слова, його роль в реченні. Навчаюся визначати закінчення у слові. І сьогодні на уроці ми з вами будемо навчатися визначати закінчення у слові. Тож починаємо. І першим на сьогодні буде робота з прислів'ями. Давайте прочитаємо кожне з них. Книжка мовчки все розкаже. Наступне. Людина без книжки, як криниця без води. Книжку читай, розуму набирай. Поміркуйте, що нам хотіли розповісти цими прислів'ями і що вони нас навчають. Яке слово повторюється в цих реченнях? Зверни увагу, як змінюється в реченні слово книжка. Визнач частину слова, яка змінюється. Давайте спробуємо це зробити. Книжка, книжки, книжку. Що ви зрозуміли? В першому слові книжка, в другому книжки і в третьому книжку. А, И, У. Виділена частина цих слів – це закінчення. Запам'ятай, змінна частина слова називається закінченням. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення стоїть у кінці слова. Наприклад, закінчення позначають ось так. Книжка, бачимо квадратик в кінці слова, яким позначено буква А, це закінчення. Книжку, знову ж таки, У – це закінчення. Книжкою – це закінчення. Змінна частина слова, тобто те, що в ньому змінилося. Продовжуємо. Перед вашими очима гарний вірш. Однак щось з ним сталося і перепутались рядки. Давайте прочитаємо їх і разом спробуємо відновити цей гарний, красивий вірш про нашу країну. Країн багато на великій карті, бо це твоя земля, це Україна, її люби і будь завжди на варті, та серед них вона твоя єдина.
Давайте разом спробуємо відновити вірш, поміркуємо трошечки. І ось до вашої уваги відновлений вірш. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина, її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Також нам треба у виділених словах поставити закінчення. Перше виділене слово – це карті. Давайте пригадаємо, як по-іншому звучить це слово. Можна сказати, велика карта. Тобто карті змінилася буква І, і ми бачимо, що це і є наше закінчення. Наступне слово, та серед них вона, твоя єдина. Слово єдина ми можемо змінити єдину, єдиний. Тому закінчення буква А. Далі наступне виділене слово варті. Слово може бути варта, тому закінчення І. Земля або землі, закінчення Я. І останнє це Україна, закінчення А. Продовжуємо далі. Пропоную до вашої уваги текст, але цей текст із загадками. А саме, слово книжка, записане в дужках, треба змінити, змінивши закінчення. Наприклад, любіть книжка. Правильно чи ні? Допомагайте, як правильно буде? Любіть книжку. Далі, із книжка ви можете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Правильно? Ну, звичайно, неправильно. Із книжки ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Далі, за допомогою книжки виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. І останнє речення. Книжка навчить, воно не буде змінюватися, шанувати батьків, любити свою вітчизну. До вашої уваги відновлений текст. І бачимо, що в кожному слові книжка змінювалось закінчення. Давайте ще раз проговоримо. Книжку, книжки, книжки, книжка. Продовжуємо і до вашої уваги Гра «Я дослідник». Давайте дослідимо, яка ж роль закінчення у реченні. Закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень можна утворити різні форми того і самого слова. Давайте поглянемо. Країна, країну, країною. Наприклад, моя люба країна. Я люблю свою країну. Або, наприклад, я хочу мандрувати країною. В кожному реченні це слово змінювалось в залежності від слів, пов'язаних разом з цим словом. До вашої уваги слова, за допомогою яких ми повинні скласти речення, змінивши закінчення. Для початку послухайте. Після, уроки, учні, наш клас, ходити до парк. Це різні слова, але з них ми повинні скласти речення. Давайте поміркуємо. Після уроки, чи як правильно? Після уроків. Учні, не змінюється, да? Наш клас, чи як краще? Нашого класу ходити до парк. Гарно звучить? Напевно, ні. Ходили до парку. Пропоную переглянути і ще раз прочитати. Після уроків учні нашого класу ходили до парку. Це речення вже звучить набагато гарніше. Давайте звернемо увагу на закінчення, які ми змінили. Уроків, тобто це закінчення «ів», нашого, закінчення може бути не лише однією буковкою, класу, ходили і парку. Які слова ми змінювали? Ці слова змінилися, тому що в них змінилося закінчення. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!